Передноворічний сезон – це гарячий час для всіх онлайн-продавців. Потік замовлень різко збільшується, клієнти очікують моментальної обробки, а затримки стають неприйнятними. Тут на допомогу приходить фулфілмент – система, яка може стати вашим найкращим союзником. Що робить фулфілмент таким важливим саме зараз? Перш за все, він дає змогу вам зосередитись на головному – залученні клієнтів і зростанні продажів. Замість того, щоб думати про те, як упакувати і відправити сотні замовлень, ви довіряєте це професійній команді. Швидкість доставки у святковий сезон відіграє вирішальну роль. Клієнти хочуть бути впевнені, що їхні подарунки прибудуть вчасно. За допомогою фулфілмента ваші замовлення обробляються максимально оперативно, а кур'єрські служби, з якими працюють фулфілмент-компанії, забезпечують надійну доставку. Крім того, фулфілмент допомагає уникнути помилок, які так критичні в піковий сезон. Автоматизація процесів, професійне пакування та чітка логістика зменшують ймовірність плутанини чи пошкодження товару. І, звичайно ж, важливий досвід клієнта. Отримати гарно запаковане замовлення вчасно – це те, що залишає приємні емоції та формує довіру до вашого бренду. Якщо ви ще не користуєтесь послугами фулфілмента, саме зараз час це зробити. Він не тільки допоможе впоратися з піковим навантаженням, а й створить позитивне враження про ваш магазин, що особливо важливо напередодні свят.